Добрий ранок. У мене тепер кожен добрий ранок починається з догляду за собою. Всякі масочки, ой, <laughs> тоніки. І от це зараз ця маска відома. Атач чи Аташе. Кльово, гарно вирівнює тон, знімає набряки. Я десь нею користуюсь три рази в тиждень. Мені подобається. Одразу вам покажу свої чотири ще улюблені маски. Така ексфоліююча маска, якщо я правильно кажу, вона добре очищує від бруду, має антибактеріальні властивості, вона така розігріваюча, медова, навіть на смак солодка. Така заспокійлива, зволожує, забирає почервоніння. І ця абсолютно така сама по властивостям забирає почервоніння, зволожує, тільки цю я ношу п'ятнадцять-двадцять хвилин, цю сорок п'ять максимум. І оця моя любима, любима, любима нічна маска, найулюбленіша. Ось це для відновлення бар'єру шкіри. Правильно я сказала? Так. Загалом, от ви її наносите, і на ранок у вас як нове лице. Рівний тон, нема почервонінь, все, що має підсушитись, підсушиться. Оце прям любов і дуже добре зволожує. Знаєте, в чому я собі завжди відмовляла? Картошечці з квашеними огурчиками. Тому що я супер поправляюсь від картошечки. Ну, а квашені огурчики, само собою, це все вода, бо вони солені. І тіло таке ух, як бомбочка. Але зараз я собі не відмовляю. Сьогодні в мене ранок почався з квітів. Знімаю вам так фрагментиками. Треба звикнути до того, що треба знімати. Такі красиві. Такі рожевенькі. Холодні, вперті, як я. Осінь, це, як знаєте, це як пора змін. Тому що після теплого жаркого літа, ну хоча воно в нас таке не було, ну не суть, після теплого жаркого літа, коли приходять такі перші заморозки, от ми починаємо вдягати курточки, життя ніби заставляє сповільнитись кожну людину. Тому що літом ми стараємося всі жити, не прогавити момент, поїхати десь на пікнік, на природу, поплавати, провести час з дітьми, не забути провідати свою родину. А осінню Через те, що стає холодно, люди заповільнюються. І це заповільнення для мене – це час подумати над тим, що я зараз роблю, над тим, що для мене важливе. Чи хочу я далі рухатись так, як я рухаюсь, переусвідомити якісь моменти. І от зараз для мене час, коли я вибираю себе, я аналізую себе. Прекрасний час. Так гарно листя падає. Я дуже люблю осінь. Все довкола тебе заспокоює. Кольори дуже заспокійливі. Я трошки прихворіла. Такий голос піднабрякший. От ми зараз з чоловіком заземляємося. Ми знайшли дві години на побачення. Ну хіба не прекрасно? Ой, я бажаю вам всім заземлитися, прогулятись по парку. Знаєте, є чудова практика, яку я вам можу порекомендувати. Перезнімаю по декілька разів, не можу сформулювати думку. Дуже соромлюся зараз. Ви йдете парком, але не стежками, які вже є готові для людей, а такими протоптаними, де гуляють люди з собаками. І спробуйте говорити з собою. От ви так ідете і такі, так, чого я зараз хочу? Я хочу, наприклад, щоб в моєму житті, наприклад, збільшились фінансові потоки. Що мені для цього потрібно? Для чого мені потрібні ці фінансові потоки? Куди я буду тратити гроші, які до мене прийдуть? Як я можу дійти до того, щоб до мене прийшла якась сума грошей? І от ви собі зав... ну це просто рандомно я назвала про гроші, бо людей зазвичай турбують гроші. Або, наприклад, у вас проблеми зі здоров'ям, і ви собі йдете і питаєте, чому я не займуся зубами, наприклад? Я боюсь стоматолога. Якщо буду це затягувати, до чого це призведе? Чи готовий я до наслідків? І, розумієте, ви так сам з собою, самі з собою розмовляєте і намагаєтеся зрозуміти себе. Бо тільки коли ви, розмовляючи з собою, зрозумієте себе, вам буде легше в житті. Є люди, які постійно на щось скаржаться, це тому, що вони не чують себе, вони не розмовляють з собою. Дуже глибока тема. Отже, просто рекомендую спробувати практику. Гуляєте по парку, виділяйте собі на це півгодини. Спочатку буде дуже складно. Просто говорите самі з собою. Не знаєте, з чого почати, ідете такі, так, як в мене зараз справи? Що я зараз відчуваю? Що б мені хотілося відчувати?
А, чи мене щось турбує, мене щось болить, чому мене це болить? Чому важливо іменно парк? Тому що ви повинні говорити з собою вголос. Те, що ви говорите собі вголос, це не те, що ви розмовляєте з собою в думках, в подумках. Це зовсім не те. Вголос зазвичай набагато складніше сказати собі якісь речі і признатися собі в якихось речах і діях, які ми робимо. Спробуйте, напишіть мені в коментарях, чи вам відгукується, чи під наступним відео. Це дуже хороша практика, дуже хороша практика. Давай, лапку, пішли. Моя любима гігієнічна помада зараз від Rejuran. Вона на губах як масло. Вона не відчувається,
Але ще він, він ще був, як кажуть, жити й жити.
тане. М. Дуже приємно.
Свині ще годували.
Не знаю, запаху не відчуваю, смаку теж. Офігенна помада. І гарно виглядає. Так, всім знов привіт.
Мам, чо?
Ми приїхали відпочивати в спа.
Мами мало кімнат.
Треба перезагрузитися. І наша дитина вже кипішує. Чому у нас малокімнатний номер? Як це так, що в нас тільки одна кімната і другої нема?
Мамо, ти мене чуєш?
Ти бачиш, що я працюю? Бачиш, давай я допрацюю і ми поговоримо. Дякую. Отакий у нас номерочок. І ми зараз передягаємося і йдемо в спа. Це в нас такий а-ля міні-відпочинок. На тата день народження вирішили всією сім'єю сходити в спа. Кльово! А ввечері в ресторанчик смачно поїсти. Якщо не буду забувати, буду щось знімати. Забувати там. Хвора і щаслива. Андрія теж сьогодні спину защемило. Ні, шию защемило. Він теж хворий і щасливий. М, Зараз піду в спа. Перше, що я зроблю, це я піду, кажу, в спа, в сауну. В сауну погріюсь. Давай пливи до мами. Подивіться, який гарний вид. Просто. Ну, казка. Осінь неймовірна. Це зараз те, що треба. Кайф.
Там під водою музика грає. Над водою музики нема, а під водою є музика. Прийшли з Максимком в Сінну. Тут трошки все помінялось. Раніше тут було трошки по-інакшому. От і я, власне. <laughs> Наплавалась, напарилась. Кайф. Ідемо відпочинемо, зберемося. І їстоньки, їстоньки. І коридорчик гарний. Ой. Ой, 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 треба приділяти собі час. Ніс червоний.
Ти в ресторан чи в якесь кафе?
Ходили на вечерю, і я нічого не зняла. Пішли, Максимчик, десерт вибирати. Максим вибрав десерт гарбузик.
Я їм шляпу гарбуза.
Смакує?
Угу.
М? А розколиш мені, покажеш, що всередині?
Кремчик.
Кремчик? О, кльовий. Ми дуже смачно повечеряли. Кожен обрав щось своє, ми так наїлися, що ми ще взяли з собою. Щось неочікувано було і смачно, і багато всього. Це у Львові ресторан «Тиша» на Емілі Резорт. Хто зі Львова, можете сходити. Ціни вище середнього, але ну прям ну дуже смачно, дуже смачно. Я їла їхній е, коктейль, називається коктейль Тиша два. Здається, горілка, щось з кокосом, теж дуже смачно. Таке ледь-ледь ем, робить тобі легку посмішку на обличчі. І от Максим з нами десерт не їв, то тут доганяється, бо він знайшов собі товариша, і вони там бігали. Добрий ранок. Мій чудовий сніданок. Це те, що лишилося вчора з ресторану. Баклажан, брокколіні називалося, і перчик. І це білий гриб. Чашечка з кавою.
Того року ходила на майстер-клас зліплення глиною, щось таке гончарство. Зробила собі таку чашечку. Отак краще видно, дивіться. Вона така. Ну, тут є нюансики, звісно, ну, але я робила вперше. Як вийшло, так вийшло. Ну, вона ідеальна. двісті п'ятдесят мілілітрів на каву, на чай, і всім сім'ї подобається. Навіть трошки більше, двісті вісімдесят мілілітрів, отак. Чортички. Рожевенька така. Ну і вітамін С такий. Бо я хворію, треба пити вітамін С. Виглядає так собі. Ну, на смак смачний, як апельсинка. Щось я себе сьогодні зовсім не вдало почуваю. Замовила доставку продуктів. І з одного боку, це ніби плюс. Доставка продуктів, мені все привезли, холодильник повний. З іншого боку, мені привезли вісім авокадо, і вони всі м'які. І що я з ними зроблю? Я ж їх не з'їм за день. А авокадо, ну, по сто двадцять гривень. Я написала твердуваті, будь ласка, і всі м'які. Ну, але ладно. Кльово, коли є доставка. Оп, зразу все закупилось. І тут все закупилось, і морозилка теж вся закуплена. Супер. Хочу поділитися улюбленим своїм чайком. Отакий е, мономах називається, здається, та мономах з бергамотом. Чай листовий. Отак він виглядає. Чорний, нереальний запах, нереальна консистенція. Дуже хвалю. В нас просто в магазині продається. Якщо би десь в вашому місті знайшлось, спробуйте обов'язково. Смачний чай. На цьому закінчу свій другий влог. Потрошки-потрошки буду наповнювати влоги якимись змістами. Дякую за перегляд і пишіть обов'язково, якщо спробуєте практику говоріння в лісі. І знову ж таки не знаю, як прощатися. Ну все, до наступного відео. Любуюсь. Робила маску для волосся, маску для обличчя. Волосся таке ніжне. Я зараз відпускаю. Ну ладно, папа. Заплела волосся. Ой, ну так теж дуже гарно.